Про результати першого всеукраїнського експерименту з упровадження курсу фінансової грамотності в українських школах сьогодні у приватному інтересі на БТБ нам розкажуть Тамара Смовженко, ректор університету банківської справи Національного банку України. Доброго дня, Тамара.
Доброго дня.
Та Наталія Забуга, завідувачка сектору природничо-математичної освіти Інституту інноваційних технологій і змісту освіти. Доброго дня.
Доброго дня.
От до вас якраз і перше запитання. Які результати першого року впровадження от такого курсу фінансової грамотності в школах? Скільки шкіл було охоплено?
Ну, по-перше, цей курс уже читається не перший рік, це вже третій рік поспіль. Починався цей курс пілотного проєкту 13 шкіл. Всього працювало в цьому проєкті, потім за наказом було 20 шкіл. Зараз уже ми вийшли на майже 421 школу, був додатковий наказ Міністерства про розширення бази експерименту, про впровадження цього курсу. І тому зараз цей курс вивчає вже близько 14 тисяч учнів.
14 тисяч. А які є результати от проведення цього курсу? Я так розумію, він читається цілий рік, цей курс.
Так.
Які результати? От з якими знаннями зайшли діти в цей курс і з якими вийшли?
І
Який був рівень їх фінансової освіченості?
ну, у 2012-2014 році проводився такий моніторинг, вступний моніторинг, в якому приймали участь базові навчальні заклади, які були за наказом міністерським введені в цей курс, і потім вихідний моніторинг, який проводився вже в травні місяці. І за результатами рівень знань учнів, їх обізнаності у курсі фінансової грамотності збільшилися на 20%. Це було вражаюче. Ми вважаємо, що це гарний результат.
А із цих 400 шкіл, як вони розподілені по Україні? Якого саме класу діти навчаються?
Курс розрахований на дітей 10 класу. І фактично, можна сказати, майже рівномірно розподілено по регіонах України, але найбільшу кількість шкіл, які зараз долучилися до цього і дослідно-експериментальної роботи, налічує Дніпропетровська область, дуже багато шкіл Рівненської області, Миколаївській, Житомирській. Ну, найменше, якщо найменше, то це, мабуть, що буде Севастополь, Крим і Одеса.
А коли буде поширено на всі школи України?
Можливо, якщо мова йтиме про обов'язковий вибірковий курс, то в залежності від того, як буде прийнята концепція профільного навчання. Якщо буде прийнята концепція профільного навчання, Яка зараз обговорюється на сайтах Міністерства освіти, розміщена ця концепція, то тоді, можливо, цей курс буде обов'язково вибірковим у всіх старших класах. А поки що він являється курсом за вибором. Тобто кожна школа, яка бажає, вона може долучитися до цього і дослідницької експериментальної роботи без всяких проблем.
Цього року теж 400 шкіл.
Хоч із нового семестру, хоч із нового навчального, тут немає ніяких обмежень.
Дякую. Тамаро, а як побудовано курси фінансової грамотності України? Які саме предмети читають, там, скільки разів на тиждень?
Курс «Фінансова грамотність», він розрахований на 30 годин і читають по одній годині на тиждень, але це не обов'язково, тому що кожна школа, вона собі вибирає в навчальному плані, як цей курс буде читатися. І курс побудований таким чином, що від простішого до складнішого. Він має таких три основних великих розділи. Це перше, це де загальні поняття, що таке гроші, що таке інвестиції, що таке заощадження, що таке сімейний бюджет, що таке споживчий кошик. В другому там уже йдуть більше фінансові послуги, що таке кредити, відповідно, як вберегтися від фінансових пірамід. І третій розділ – це вже йде такий практичний, як забезпечити своє життя, як скласти свій сімейний бюджет, як забезпечити себе на старості, пенсійне забезпечення. І хочу сказати, що саме головне, що відрізняє цей курс від всіх інших, це його практична спрямованість.
Тобто?
Тобто, що ми ставили собі за завдання, щоб у школярів виробити навики користування фінансовими послугами. І чому саме в 10 класі ми запровадили цей курс? Тому що через, ну, по-перше, що десятикласники вже через рік-два вони входять в самостійне життя. Вони вже мають певні навички користування фінансовими послугами, хоч і незначні, бо ще знаходяться на утриманні у батьків. Але через десятикласників, через школярів, ми також планували, що ми пронесемо певні знання і для старших людей, для батьків, для дідусів, бабусь, старших братів і сестер, тому що завдання так побудовані, що вони обов'язково повинні запитати, а скільки ти отримуєш заробітна плата, який у нас сімейний бюджет, а куди ми витрачаємо кошти.
Тобто без діалогу здати неможливо.
Без діалогу, <laughs> ні, не то, що здати, ми не ставили за мету проводити якісь певні екзамени, тому що, як сказала Наталія Іванівна, це є курс вибірковий. Ставилося завдання пробудити інтерес школяра до вивчення от оцих питань, які розглядаються в посібнику. І
А ті книжки, які ви на початку показали, що це?
так.
Це якісь зошити, в яких навчатися?
Це є навчальний посібник для школяра, І є робочий зошит, де зосереджені ті практичні завдання, які обов'язково школяр повинен розв'язати. І цей робочий зошит залишається у нього, і потім він може ним скористатися.
А чим він може скористатися? От що там є? Там є приклад складання сімейного бюджету.
Є. Як заощадити кошти, як, наприклад, заощадити так, щоб під час канікул можна було собі дозволити, наприклад, купити якийсь омріяний предмет, який ти хочеш, чи, наприклад, десь поїхати відпочити.
Зрозуміло. Наталю, а як побудована система фінансової освіти в розвинених країнах, в ЄС, в Сполучених Штатах Америки? Вона так само побудована? Тобто там теж практичні навички, якісь ази надаються в школах?
Ну, зрозуміло, що освітня система у розвинутих країнах трошки відрізняється від нашої. Мабуть, саме по-перше, тому що ринок фінансових послуг у нас тільки сформувався і формується навіть, ми можемо сказати, а там він уже налічує кілька століть. І тому освітня система працює зовсім інакше, система економічної освіти. Наприклад, у 1988 році в Сполучених Штатах провели тестування серед учнів і виявили, що тільки 25% учнів, старшокласників знають, що собою представляє прибуток. Тому забили на сполох і почали працювати над тим, як втілювати систему економічної освіти в життя. І вже 90-х, там 95-го року почалася працювати система економічної освіти в середніх і старших класах. Але так як федеральний уряд, його вплив на, скажімо, освітню політику у різних штатах обмежений, то у них трошки вона інакше побудована. Тобто основи економічних знань там викладаються в залежності від того, які напрямки вибирає навіть вчитель. І не просто там штат чи школа. Потім, якщо взяти, наприклад, нашу європейську систему, то у Федеративній Республіці Німеччині, у Франції є такий курс, який називається «Громадянська освіта», і саме в цій громадянській освіті існує тема економічної там грамотності якоїсь, де діти на практичних прикладах, в процесі практичних навиків, от, наприклад, має дитина картку. На цю картку там батьки їм виділяють якісь кошти, вона цією карткою користується, розраховується, тобто якісь елементи саме практичного застосування фінансової поведінки. Ну, а найбільш, скажімо, така довершеною освіта є, зрозуміло, Великобританії, тому що вона і вища освіта цінується в усьому світі, тобто це достойні серед гідних там навчаються. А якщо говорити про початкову освіту, то там діти починають навчатися, деякі батьки їх навчають з 3 років. Потім з 5 років підготовча школа, потім іде з 8 років уже початкова школа, а середня школа починається в 11-14 класі. Діти мають право вибору. І теж економічні, скажімо, предмети з початків економіки, вони вивчаються на різних етапах. Але в більшості, знову ж таки, європейських країн велика кількість економічних фінансових знань, вона ніби так вкладається у теми з математики, в теми там з правознавства. Тобто це не суто окремі предмети, да, тобто розповсюджується по інших предметах у вигляді окремих таких завдань, тем для того, щоб діти мали прикладні знання.
Тобто вона розсіяна по іншим предметах. А в Європі там цей курс є загальнообов'язковим для дітей, чи вони теж обирають?
Громадянська освіта, так, громадянська освіта обов'язкова, да, і там вивчається тема, є економічні знання.
Обов'язковим. А як рівень фінансової грамотності українських дітей в наших школах, в тих школах, наприклад, які вже пройшли цей курс, можна порівняти з рівнем фінансової грамотності в європейських країнах? Були якісь такі дослідження?
Ну, спеціальних досліджень не проводилося, тому що тільки що ж почався у нас експеримент, і він закінчиться тільки в 2019 році, тому тоді можна буде підводити якісь підсумки, якісь проводити там паралелі. Але якщо говорити про взагалі освіту, вона ж включає і економічну освіту, то зрозуміло, що вкладення в освіту – це найбільш таке, скажімо, ефективні капіталовкладення. І ми знаємо, що кожна країна, яка досліджувала, як впливає освітній рівень на зростання економіки, то зрозуміло, що ті країни, які достатньо коштів вкладали в освіту, то вони мають високий рівень. Наприклад, якщо говорити про Велику Британію, то 12% зростання саме за рахунок освітнього рівня. Федеративна Республіка Німеччина там 2% зростання, Нідерланди 5%. Тобто все залежить від того, скільки ми вкладемо в освіту. Тому треба вкладати в освіту, в інтелект – це саме головне.
Дякую. Тамаро, і я ще до вас хотів пару уточнень. А з якими знаннями із фінансової грамотності учні 10 класів приходили? От наче ще не було цього курсу, він тільки запроваджується, їх опитали з їхніх знань, і, наприклад, там з кредитів чи депозитів, там, чи з якогось страхування вони були більш обізнані, а там з якихось ще тем менше. Є якийсь такий розподіл? Ну, з чим вони по життю вже стикнулися і вже знали якісь...
Є. Ви знаєте, найменше, що знають наші діти, це інвестиції. Це для них дуже складне питання. Ну, можливо, воно складне, тому що все-таки вони не мали взагалі навичок, ну і батьки в основному ж не вкладають кошти. А друге – це споживчий кошик. Оце було теж питання, яке було дуже складне для учнів. Причому хочу сказати, що знання, які ми робили первинний моніторинг, вони різко відрізнялися по території України. Якщо про валютні операції краще знали в західних областях України, так, то, наприклад, про заощадження краще знали На території Східної України. Тобто воно не одинаково і нерівномірно були ці знання. Після того, як уже третій рік поспіль викладається в школах цей курс, то треба сказати, що рівень знань вже коливався від 80%, це була найвища межа, ну і найнижча це було 36%.
Це коли закінчували.
Тобто із 20 питань, які були дані школярам для того, щоб вони відповіли, то от рівень відповідей був от в таких межах. Ну і треба ще сказати, що тільки дві відповіді, це робили в 56 школах, і тільки дві відповіді були правильні от із 20 питань на 19 правильно відповіли. А решта це були так 14, 15, 12.
А з чим це пов'язано, що немає такої жаги до вивчення фінансової грамотності?
Ну, ні, якраз практика показала, що жага є. Можливо, це тільки початок. Нам бракує кваліфікованих вчителів саме з курсу фінансової грамотності. На сьогодні практика полягає в тому, що читають курс «Фінансова грамотність» вчителі математики, вчителі економічної географії і вчителі економіки, це там, де вони є в школах. От. А зараз назріла дуже така важлива проблема – це підготовка саме вчителів з фінансової грамотності. І тут питання стоїть в тому, щоб підвищувати кваліфікацію тих, котрі вже читають, і разом з тим, напевно, потрібно і готувати викладачів саме з курсу економіка і в тому числі фінансова грамотність.
Тобто в педагогічному університеті вводити також курс.
Це може бути педагогічний університет, це може бути університет економічного спрямування, де готувати вже магістрів, але саме тому, що магістри вони можуть отримувати і педагогічну освіту. І мені видається, що це якраз те завдання, яке зараз повинно стояти перед і Міністерством освіти, і перед нами як ректорами, тому що якщо говорити про впровадження у всіх школах курсу «Фінансова грамотність», а їх у нас більше 19 тисяч, так, і 300 тисяч учнів тільки 10 класів. А якщо ми плануємо, що цей курс повинен поступово бути впроваджений з 1 по 11 клас в різних його проявах, то відповідно, що потрібно готувати кваліфікованих вчителів.
А як зараз готують вчителів, які викладають цей предмет? Вже ж третій рік викладають.
Так. Це перше, що це семінари-практикуми, які проводяться для вчителів пілотного проєкту. Ці семінари-практикуми, вони проводилися 2 рази на рік, і ми вже маємо групу із 80 чоловік, які є викладачами-тренерами. Тобто це ті викладачі, які можуть вже навчати інших.
І, окрім того, інститути підвищення кваліфікації, Інституту інноваційних технологій змісту освіти, які також мають кваліфікованих методистів, методистів з економіки, навчання яких вже було проведено, і вони зараз в своїх областях будуть працювати саме от з вчителями, які от виявили, зараз вже читають курс «Фінансова грамотність». Це оці більше 400 шкіл.
А от ми сказали про ті теми, які краще даються учням, а в яких темах краще були вчителі підковані, а в яких темах вони взагалі не розумілися і треба було їм більше приділяти увагу, щоб навчити цьому, щоб вони дітям змогли правильно це розказати.
Ви знаєте, так от сказати, що от якісь теми взагалі вчителі не підковані, такого не можна сказати, тому що вчителі все-таки маючи і посібник для вчителя, де детально були дані методичні роз'яснення з кожної теми, вони, відповідно, мали чим користуватися. Але питання виникали практично з кожної теми, тому що це практичні питання. І ми таким чином будували проведення семінарів, тренінгів, щоб перед вчителями, окрім науковців, науково-педагогічних працівників університетів, виступали ще й практичні працівники. Це представники Національного банку, які би могли дати роз'яснення тої ситуації, яка є, або тих фінансових послуг, які надаються. І це, звичайно, для вчителів було дуже і дуже потрібне.
Коли практик розказував.
Коли практик розповідає. Окрім того, вчителі-тренери вже проводили майстер-класи, тобто вони проводили заняття, ну так, по 15-20 хвилин, для того, щоб інші могли побачити, яким чином цей матеріал можна донести до школяра.
Зрозуміло. Наталю, а як узгоджуються програми недержавних там закладів, які проводять курси фінансової грамотності? Або я часто бачив, коли банківський сектор чи страхові компанії самі організовують такі курси для того, щоб підняти рівень фінансової грамотності і ніби як така піар-акція для їхніх структур залучити більше клієнтів до себе. Вони якось узгоджують свої курси з тими курсом, який є державним.
Ну, мабуть, в цьому і немає необхідності узгоджувати, тому що вони проводять, маючи якісь свої певну, ставлять якусь певну мету. Але у нас навіть існує дуже багато проєктів, які десь узгоджуються на рівні міністерства, наприклад, курс споживчих знань. Він узгоджений теж на рівні міністерства, читається, знову отримав, скажімо, продовження, пролонгацію дозвільних документів. От, крім того, наприклад, є шкільна академія підприємництва, яка проводилася в рамках українсько-польського співробітництва на основі договорів про співробітництво між інститутами післядипломної педагогічної освіти і польською стороною. Тому не обов'язкове погодження цих проєктів з нашою структурою, яким є Міністерство освіти. Вони проводять Самостійно.
А такі курси не шкодять так дітям?
А можна я ще тут добавлю? Можна я добавлю саме з цього питання?
Так, будь ласка.
Розумієте, саме головне зрозуміти, є два поняття: є фінансова грамотність і є фінансова просвіта. Фінансова грамотність – це якраз дати початкові знання щодо фінансових послуг, які надаються, і виробити певний стиль життя людини. І саме головне – це вміння користуватися, початкові навички користуватися фінансовими послугами і нести відповідальність за ті рішення, які ти приймаєш. І отут якраз головне завдання – це школа, навчальні заклади. А якщо говорити про фінансову просвіту, це вже поглиблення тих знань, які є. І от саме це поглиблення знань, отут уже треба об'єднувати зусилля і державних, і громадських організацій. І в кожному напрямку, де проводиться отаке роз'яснення серед населення щодо фінансових послуг, воно є добре, тому що воно якби накладається на ту базу, яка вже є, і далі формується думка про ті чи інші питання, поняття, послуги.
Це якщо така база буде, а таких же шкіл лише 400, де в деяких місцях і немає такої бази.
Так.
І тут приходять такі агітатори, там, тренери, які пояснюють ці фінансові послуги. Там, вони не шкодять цьому, що вони деякою мірою можуть і спотворювати, можуть однобоко подавати, якщо це, наприклад, тренер від банківської структури, він, наприклад, нехтує темою там, страхування.
Ну, я не думаю, тому що для школярів це настільки воно є початкове, де дається просто поняття, що таке банк, наприклад, які він виконує операції, які послуги надає. І ще хочу сказати, що от такі тури в минулому році дуже успішно провела Незалежна асоціація українських банків, але в ці тури їздили і наші викладачі також, і були представники і Міністерства освіти, і фонду USAID, і тому саме вони всі мають такі підручники, посібники. І тому це тільки дає плюс для того, що все-таки більше розуміють і школярі, і доросле населення щодо фінансових послуг, які в Україні зараз надаються.
А що це за тур? Тобто їздили банкіри по школах, розказували про фінансову грамотність?
Так, так.
Зрозуміло. А з якими проблемами стикнулися під час впровадження цього курсу фінансової грамотності?
Ну, практично ми скажемо так, що проблем особливих не було. Єдина проблема – це час, де знайти в навчальному плані час для того, щоб викладати цей курс. До того часу, поки він буде курсом за вибором, то ця проблема і залишиться. Ну, що стосується, якщо мова йде про наказ, який передбачає, що читати може цей курс І в вищих навчальних закладах першого, третього рівня акредитації, і навіть четвертого, там, де немає економічного профілю, то тут теж є проблема, пов'язана із тим навантаженням, яке існує. І тут Тамара Степанівна, мабуть, більш детально скаже, чому замість якоїсь дисципліни, яка вже існує, треба поставити курс фінансова грамотність, тому що там чітко існує погодинне навантаження. Тому проблема в тому, як. Це одна проблема. А вся інша, то воно пов'язано більше, безумовно, з підготовкою вчителів, які будуть фахово на високому рівні, так як нам пропонують ті фахівці, які читали ці лекції на семінарах, ну, доносити ці знання до учнів. Хоча ентузіазм серед вчителів, ну, просто такий дуже високий, подобається, тому що це таке питання, яке дуже важливим є. Тим більше, що чітко прописаного закону про захист прав споживачів фінансових послуг поки що до цього часу не існує. Тому зрозуміло, що людям треба донести, що собою представляють фінансові установи, фінансові послуги, яких з'явилося дуже багато на ринку, і люди повинні розумітися на них і вміти себе захищати, знати, в чому їх переваги, в чому ризики, які вони можуть піти, коли будуть користуватися цими фінансовими послугами.
Ясно, дякую. Тамаро, а якими курсами пропонується там знехтувати чи подвинути для того, щоб була обов'язкова фінансова грамотність? Вона є, ну, важливішою за деякі курси, які зараз викладаються в школі.
Ну, <laughs> це не мені вирішувати, тому що є Міністерство освіти, яке тим займається. Єдине, що хочу сказати, що курс «Фінансова грамотність», він є надзвичайно важливий, тому що саме життя ставить завдання, і їх потрібно вирішувати. З яких курсів, ну, тяжко сказати, тому що це повинні фахівці говорити. Я єдине, що хочу сказати, що саме формування фінансової грамотності в школах, воно повинно нести системний характер, на мій погляд. Тобто не починати тільки в 10-му, так як ми вирвали 10 клас і там їм читаємо тих 30 годин, так? А починати з першого класу.
Тобто в першому класі розказати, що таке гроші, там, від якихось азів підніматися.
В вигляді коміксів, якихось таких, ну це називається з першого по четвертий клас, це створення таких пропедевтичних курсів, які в ігровій формі діткам би доносили вже певні ази.
Угу.
А звідки мама бере гроші? А за рахунок чого воно тобі, допустимо, купує там вбрання, там, чи іграшки, чи їздити відпочивати. Ну, я не буду зараз вдаватися в подробиці, але хочу сказати, що от Наталія Іванівна говорила про вчителів-ентузіастів. Створена вже робоча група із числа вчителів, які самі безкоштовно дали таку згоду розробити ці курси. І ми дуже надіємося, що до кінця цього навчального року такий курс уже буде. З 5 по 9 клас це мають бути зовсім інші курси, де будуть уже трошечки поглиблені знання. І саме головне – це ті завдання, задачі, які вирішують на математиці, от на правознавстві, на інших предметах, щоб давати саме от з фінансової грамотності. Щоб не в трубу втікає, витікає вода, а на відсотки, наприклад, дати. Чи інші такі цікаві, що є із самого життя випливає і що цікаво для учнів. І, відповідно, тоді вже 10 клас, це вже оцей курс «Фінансова грамотність», який запроваджений, який також потребує постійного вдосконалення, тому що життя йде вперед, кількість фінансових послуг зростає і, відповідно, треба вносити певні корективи.
І наостанок запитання, як ви ставитесь до ініціативи Національного банку про те, що такий курс фінансової грамотності бажано навіть не переривати, коли є там перерва між навчальними роками, а навіть у літніх таборах його проводити? І як це пов'язується з тим, що в літній табір дитина приїжджає відпочивати, а не навчатися?
Ви знаєте, ми таке саме питання поставили, коли нам запропонували поїхати в літні табори. І от в цьому році 41 табір ми охопили. І ви знаєте, показало, що дітям дуже цікаво, коли в ігровій формі, коли доступно, ти йому розповідаєш про деякі нюанси його життя, а потім ще заставляєш там ігри пограти для того, щоб вирішити те чи інше завдання. Для них це було дуже цікаво. І ми от разом із Інститутом інноваційних технологій змісту освіти плануємо, що на наступний рік ми у всіх таборах таке проведемо. Волонтерами будуть наші студенти, ми залучимо студентів інших навчальних закладів економічного профілю, ну а також банківських працівників, які цього року долучалися до цієї акції.
Дякую вам. Це був профільний інтерес на БТБ. Будьте в курсі, побачимось по буднях о цій же годині. Дякую.